Доброго ранку, мої любі! З вами бронзовий лідер організації компанії L R Тетяна Мар'яновська. Приймаю колострум. Це найкращий природний засіб для зміцнення імунітету, для того, щоб організм направляв імунітет всі свої сили на самоісцелення, на одужання. Там його можна приймати при різних формах захворювання, просто при різних. Це дуже добре, наприклад, на програмі детокс, бо колострум направляє, ну, допомагає роботі шлунково-кишечного тракту. Також колострум, зараз я вип'ю, дві капсули на день запили невеликою кількістю водою, водички. Колострум допомагає при там, дерматитах, всяких алергіях, від всіх запалень на шкірі, від цукрового діабету, участвує в пониженні рівня цукру в крові. Також, якщо там онкологія, при, після хіміотерапій, для відновлення організму, для того, щоб він зміцнився, теж приймається колострум. При аутоімунних захворюваннях обов'язково треба приймати колострум. Рівень цукру в крові понижує. Так, про алергії сказала. Колострум допомагає у відновленні хрящової тканини, там в хребті або в колінах, і знімає запалення в органах та тканинах. Чим ну, сильніша форма захворювання, тим довше треба приймати колострум рідкий. Зараз покажу. Ой. У нас є колострум в рідкій формі і колострум в капсулах. Капсульний працює по накопиченню. І рідка форма, от при температурі, там, ну, от коли людина хворіє, то треба приймати саме в рідкій формі. Дозування можна збільшувати в два рази, в три рази, а якщо там температура, то можна взагалі кожну годину приймати, ну, якщо це доросла людина, то по вісім мілілітрів кожну годину. І імунітет дуже швидко виздоровить. Це при простудних захворюваннях, при там, ем, інфекціях, ем, О Р З, О Р В І, ну, всі, всякі простудні захворювання.